Квітень – самий прекрасний місяць року. У цей час настає справжня весна. Вона вже вступила в свої права. Сніг вже розтанув, сонце світить яскраво, дні стають довшими, а ночі набагато коротшими. Небо стає блакитним, покрите легкими пірястими хмаринками, в якому світить ласкаве сонечко, що прогріває своїм ніжним теплом все навколо. А теплий і лагідний вітерець вже несе тепло в ліси, поля та луки. Рослини вже починають цвісти. Ліси поступово одягаються в зелене ніжне листя. А казково квітучі сади переповнюють повітря ароматом квітів, яблунь, груш, вишень та черемхи. А з теплих країв вже до нас повернулися лелеки. А в народі кажуть, лелеки на своїх крилах весну принесли. А на водойми повернулися їхні пернаті мешканці – качки та лебеді. Прокидаються комахи, метелики, бджоли, мурахи починають наполегливо й невпинно працювати. А в лісі в цей час від зимової сплячки прокидається бурий ведмідь, барсук, їжачок. А зайчик змінює своє зимове вбрання з білого на сіре. Люди теж радіють весні, готуються до посівів, пророщують насіння та садять городи. І радісно та весело від таких весняних перетворень, що нарешті можна зняти теплий одяг, не боячись замерзнути, більше гуляти на вулиці, підставляючи обличчя теплим променям сонця. Дуже приємно кожен день помічати зміни, що відбуваються в рідній природі, радіти тому, що нарешті прийшла справжня весна. Ось такий він чудовий та неповторний місяць квітень. Бережіть, дітки, та любіть все українське.